Привіт, сьогодні ми будемо грати в футбол. Я хочу подивитися, скільки у мене штучок. Я хочу просто дійти до оцього, дивіться. Дивіться. До оцього пака 110, 115. Ну, я зараз подивлюсь, що мені хватить 300 штук. Так, открываю перше, 200 гемов. Подарок. Потім оце. О, 5. 5 оцих. Ну, короче, ви поняли. 5 карточок. 5 пязликов. О, якраз хватило. Імба. Так, зараз і зараз. Будем открывать. Погнали. Карлтон. Я хочу Карлтона. Так. 111. І оце забираю безплатно. О, 111, 113 буде і 200. А скільки в мене вже оцих пазліків? 105 уже. Я зараз збираю на знаєте кого? Да. На ось це я збираю. Вроді дуже імбовий тип. Якщо прокачати, то буде імбово. І це ще 113. Ну. Так, давай ще в катку одну підемо. Давай. Ой, і тут пазлики роздають, прикиньте. 20. 30. 30 пазликов тут роздається. О, кстати, я ж забув. Сюди кинуть цього. Не пустіть, ну. А у мене тут же нема. Тоді кидаємо одного його. Зараз у мене було 135 цих штук.
135 уже, прикиньте. Нифига себе. 4400. Ну, я не буду таких своїх тратити все-таки. Ну, зараз ще будемо в катку підемо. Погнали. І зараз буде починатися катка. Так, зараз почнеться вона. І будемо зараз грати, показувати, хто тут батя. І можете, будь ласка, на мене підписатися. Моя ціль 20 підписників, і мені осталось тільки 3 підписника. І там вже ви вже набрали так 100 переглядів, плюс 100 переглядів вже на двох відео. Дякую вам. Дякую вам всім за ці перегляди. Так. І, кстати, я фінт ще купив. За 1000 гемів. Дивіться, який зараз покажу. М'яч в мене буде. І я покажу, який фінт. Так, ось дивіться. Чу. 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 О, це ж. Ви бачили, це фол ж? Так, даю на Депая, і він головою. Ой-ой-ой, це красивий гол. Це красивий. За такий гол треба підписатися і поставити лайк. Так. Та блін, він мене душить просто. Ну, хорошо, що в мене защита дуже жорстка. Так. Ой-ой-ой. А чого я в нього просто йду? Якийсь лубасик. І завтра, може, я буду знімати тако вторник, що буде там на ньому. То це вже я буду маю 100% бути на цьому тако вторнику. Ну, я не знаю, чи. Я думаю, 50 на 50. 50 на 50.
Ой, в 9 просто. Просто зупинився, я думав, зараз на мене воротар нападе, і я здохну. Так, зараз. Та він мене душить, він вже задовбав душить. Так. Депай. Та ну блін, та чого я в нього постійно йду? Хотів підкат зробити, ну вдарив случайно. Ну, бо підкат і удар це ж одна кнопка, то не вийшло так. Підкат зробити. Так. Та він вже задовбав. Та ну. Сюда. Та ні, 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 хух. Ні, якщо це не гол, я не знаю, що я зроблю. 3-0. Можете написати в коментарях, чи у вас випав сніг. От у мене от випав.